Привіт! Якщо ти це слухаєш, значить, ти проходиш через складний момент. Можливо, ти чуєш вибухи, сирену або відчуваєш тривогу у тілі. Я хочу сказати тобі, ти не сам і ти не сама. Я тут, щоб підтримати тебе. Ця медитація не заміна дій. Якщо це можливо, будь ласка, йди в безпечніше місце. А якщо ти вже там або не можеш піти, просто будь тут зі мною. Ми разом подихаємо, щоб допомогти твоєму тілу заспокоїтись і витримати цей момент. Сядь або ляж, як тобі буде комфортно. Можеш закрити очі і дихай. Не варто боротися із страхом, позбавлятися нього. Не варто змушувати себе бути спокійним. Варто дозволяти своїм почуттям бути і справлятися з ними з турботою про них і про себе. У цій медитації ми спробуємо спокійніше витримувати цей страх та тривогу. Ми просто будемо дихати і проходити через це разом. Зараз нічого більше не потрібно. Ти вже робиш багато. Дозволь собі просто бути. Зроби повільний вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще раз вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще один вдих і повільний видих через рот. Зверни увагу на своє тіло та де ти відчуваєш тривогу найбільше. Можеш покласти руку на це місце і продовжувати повільно дихати. Вдих через ніс і повільний видих через рот.
Я знаю, що тобі може бути страшно. Це нормально. Страх – це почуття, яке хоче тебе захистити. Давай подякуємо тілу за те, що воно так старається, і скажемо йому, що ти вже робиш все можливе, що ми тут, і ми можемо допомогти йому заспокоїтись. Зроби ще один глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Уяви, що ти, як скеля, міцна та непохитна. Навіть якщо навколо шторм, ти залишаєшся тут. Кожна хвиля приходить і йде. Ти дозволяєш цим хвилям бути і залишаєшся непохитною скелею. Просто дихай. Ми вже пройшли через багато чого, і ти живеш тут і зараз. І це вже перемога, це вже сила. Вона є в тобі. Просто дихай і залишайся тут і зараз. Ця хвиля пройде, вона завжди проходить. І зараз можеш сказати собі: я тут, я дихаю, я це витримую, я можу пройти через це. Ще один повільний вдих і видих. І зараз ми почнемо рахувати під час дихання. Рахуй зі мною. Вдих 1, 2, 3, 4. Зупинилися 1, 2, 3, 4. І видих 1, 2, 3, 4. І знову зупинилися 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Зупинилися. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4. І знову зупинилися. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Зупинилися. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4. Ти справляєшся. Ти витримуєш. Я пишаюся тобою. Дякую, що ти тут. Дякую, що ми разом. Продовжуй повільно дихати з турботою про себе та свої почуття. Стільки, скільки це можливо і скільки тобі потрібно. До зустрічі!